Отже, продовжую розказувати про майстер-клас вчорашній і взагалі про малювання на полотні. Ну і не тільки, ну в даному випадку на полотні. Це дівчата замовили такий майстер-клас на полотні, акриловий ґрунт від Ігора Сокола. Я вже не раз наголошував, де арт-фірма в Дрогобичі. Ми можемо отримати за добу-дві і вже в Славську тут є. Отже, вийшли цікаві, як ми бачимо, роботи. Покажу збоку спеціально, щоб було видно, що це полотно. Практично готові картини. Отже, дівчата молодці. Ну, цікавим є те, що ці роботи, хто забажає, вдома, згодом, за місяць, рік, два, домалювати можливо. Тому що це було, ми працювали гуашю, акварель гуашю, потім покрив я лаком акриловим. Вони міцні, надійні. Ось. Навіть просто блискучі, гарні такі. Але завершувати можна хто чим забажає, як акрилом, так і олійними фарбами, рельєфом, імпасто, кому як сподобається. Але навіть на цій стадії вони є чудові і в якійсь мірі я вважаю, що нічого робити не потрібно. Дівчата молодці, не тільки вони красиві, вони дуже творчі, дуже креативні, мені дуже сподобалось. Ну, ось така група, було 7 людей, ну, біля 10 людей дуже, дуже можливо, як це сказати, обслужити, допомогти, підказати. Була ще, правда, Вікторія, ну, але я би сам справився, звичайно, в такій кількості. 20 трішки забагато, коли ми хочемо створити цікаві роботи, картини такі, ось такі цікаві, фантастичні. Гори надихають, Карпати надихають. Отже, запрошуємо в Славсько, я тут на місці, є можливості. До зими і навіть в зимовий час я буду розказувати. Поки що я в Україні не виїжджаю нікуди, отже, запрошую, рекомендую, пропоную, і все буде чудово. Це так звана арт-терапія. Хто знається на тому, малювати ось такі медитативні пейзажі дуже корисно, відпочиває психічна система, ну і пізнавальні моменти. Нейромережі зростають, розвиваються, особливо молодим людям це корисно, та і старшим, щоб не старіти. Отже, про це я теж можу розказати, тому що я вивчаю про мозок багато, слухаю. Ну і, як написала дівчина, мріємо, кохаємо, ну і діємо. Маючи потужну енергію, ми, звичайно, здатні творчо діяти. Отож, будьмо здорові, ну і, звичайно, красиві. Ось так. Тут такий старенький будиночок, на його фоні дуже гарно це все читається. Будьмо.